Каби та дрони, а також ракети «Іскандер-М» – це те, чим минулої ночі атакували українські мирні міста Росія. Із 48 ударних безпілотників було знищено 26 БПЛА, ще два десятки локаційно втрачені, один повернувся назад до Росії. Це дані повітряних сил. Кілька днів поспіль вдень і вночі росіяни б'ють по Харкову важкими авіабомбами. Цієї ночі від удару по Основ'янському району міста загинуло четверо людей. Їх кілька годин під завалами шукали рятувальники. Удар припав на приватний сектор. Зруйновано 4 приватних будинки, ще близько 20 зазнали пошкоджень. А напередодні керованими авіабомбами окупанти атакували центр Харкова. Пошкоджено медичний заклад, будівлю Держпрому, яка вважається одним із символів міста і занесена в попередній список Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Під час обстрілу постраждало 9 людей. Зараз на прямому зв'язку Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, вас вітаю.
Я вас вітаю.
Пане Олеже, не повернемо загиблих. Питання, що з тими, хто живий, але у них будинки вщент зруйновані. Тобто, де ці люди зараз фізично і яка їх доля в найближчі кілька тижнів? Ви можете говорити на загал, звичайно, без імен, але це ж конкретні люди, це не просто кількість, там 20 чи 30 людей. Скільки їх, які лишилися без домів, але вони живі?
Абсолютно правильне питання. Ви знаєте, ми вчора мали черговий удар керованими авіабомбами по Харкову, по будівлі Держпрому, ФАП 500 влучив. Ця будівля фактично будівництва 1928 року, яка дійсно знаходиться і внесена до, скажімо так, попереднього списку спадщини ЮНЕСКО, тобто вона під міжнародною там охороною. І наразі вже думаємо, є шляхи, скажімо так, отримати кошти і фінансування на її відбудову, в тому числі ми вже доповідали до профільних міністерств і до Офісу президента щодо попередніх фактично кошторисів. Вже є домовленості безпосередньо з ЮНЕСКО, ми з ними спілкуємось, тому я думаю, що ми зможемо взяти лідерство в цьому процесі і дійсно відновити саме будівлю. Що стосується інших будинків, то так само, тому що ця будівля знаходиться в самісінькому центрі. Знову досить істотно постраждали відповідно багатоповерхівки, будівля суду господарського першої інстанції, апеляційної інстанції, два вищі навчальні заклади, ну і обласна лікарня, знову більше сотні вікон вибиті. Ми вже проводимо перемовини з нашими міжнародними партнерами, волонтерськими організаціями, які активно допомагають при нашій координації зашивати оперативно вікна у житлових там будинках у Харкові.
І в тому числі в цих адміністративних фактично будівлях це і лікарні, і дитячі.
Пане Олеже, зачекайте, будь ласка, я вас навіть не питала про будівлю Держпрому. Я не раз була в Харкові, я знаю, що це взірець конструктивізму. Між тим, я пам'ятаю, що це пам'ятка радянської архітектури. Це перший радянський хмарочос, який з'явився в Харкові. Я вас питала про людей. І в першу чергу я хотіла почути про них. У кого немає житла, де вони зараз знаходяться. Моє наступне питання стосувалося будівель, тому що в першу чергу мене цікавлять люди.
Так ось і ми фактично підійшли до того, що внаслідок такого удару пошкоджено багато відповідно будинків.
Я хотіла, щоб ви з цього розпочали.
9 людей фактично наразі. Значить, одна дівчина знаходиться в лікарні, її стан середньої тяжкості. Значить, другий удар прийшовся вже під ранок, приватна забудова, один будинок зруйнований повністю, де загинуло 4 людини і 19 фактично пошкоджено. Ось там, де фактично, тобто пошкоджені будинки, люди залишаються в них, їх можливо оперативно, скажімо так, ну не те, що відновити, а зашити поки що вікна і далі отримати кошти на оперативну відбудову для фактично підготовки до зими. Внаслідок цих ударів, якщо не брати руйнування повністю житлового там будинку приватного, відселення люди поки що не фактично потребують, однак при зверненні, звичайно, ці всі заяви будуть задоволені. Тим більше, що при проведенні евакуації ми розгорнули ще по місту Харкову додатково майже 2000 місць, і ми можемо прийняти всіх абсолютно людей.
Які це розгорнуті місця? Як вони виглядають? Це якісь спортивні зали, школи, гуртожитки? Що це? І чому 2000 місць, якщо ви кажете, що люди, в принципі, з заявами не зверталися і, в принципі, такої нагальної потреби немає, одна дівчинка в лікарні. Тобто чому тоді розгорнуто 2000 місць? Чи ви припускаєте, що атаки будуть щоночі?
Я кажу про те, що триває евакуація. От я про те кажу, що у нас триває там евакуація з Куп'янського напрямку, де у нас найважче, і там ми вивозимо вже майже 150-200 людей щодоби. І цей процес не припиняється. Ми маємо вивести звідти майже 4,5 тисячі людей. Тому ми і там розгортаємо і такі рішення, тобто приймаємо щодо додаткових місць. Це не спортивні зали, це не школи, це гуртожитки вищих навчальних закладів, яких у нас наразі досить. Наші навчальні заклади сприяють в цьому, розуміють, що завдання вистояти у нас одне для всіх.
Ви самі сказали про будівлю Держпрому, про пошкоджене реабілітаційне відділення обласної клінічної лікарні. Я додаю про будівлю господарчого апеляційного суду. Але саме всі харківські медіа пишуть про будівлю Держпрому, тому що нещодавно йому було присвоєно статус об'єкта посиленого захисту ЮНЕСКО. І цьогоріч в Україні говорять на окремих майданчиках про те, що черговий ювілей конкретно другого протоколу 92-го року до Гаазької конвенції про захист культурних цінностей у разі збройного конфлікту 54-го року. Це я інформую наших глядачів, що конкретно цей протокол, він має захищати об'єкти під час військової агресії. Хіба що правила цього протоколу прописувалися, коли агресії вже не було, прописувалися після війни. І в даному випадку посилений захист, ви кажете, ми будемо до нього апелювати. Але ж від кабів і від ФАБ-500 ЮНЕСКО точно не захистить. Вони можуть розпочати шукати кошти на відновлення будівлі Держпрому, яку вони посилено захищають віднедавна. Але ці кошти, в першу чергу, я так розумію, будете шукати і ви. У вас, зокрема, зараз присутні представники фонду Баффета, які допомагають вашій поліції, надають там ДНК лабораторії, купують, надають також дитячі кухні. Тобто ви до ЮНЕСКО тільки звернулися і ви очікуєте від них дій, але ж ви апріорі знаєте, що вони не захищають фізично об'єкти. Це просто почнеться збирання коштів і то після перемоги. Так я розумію. А зараз це буде така документальна робота, правильно?
Абсолютно правильно, однак кошти потрібні вже зараз, тому що ми маємо, перш за все, зберегти, і там велика кількість робочих місць, саме тих структур, які забезпечують в тому числі життєдіяльність і міста Харкова, і наших обласних фактично територій. Тому ми маємо наразі вже відновлювати, вже зашивати, вставляти вікна для того, щоб продовжити, скажімо так, функціонування цих організацій. І є різні джерела, не лише ЮНЕСКО, да, і відповідно державний бюджет, і не відповідно державні інституції. Вчора проводили перемовини прямо на місці з паном Говардом Баффетом, який реалізує ряд соціальних проєктів тут і вже надав нам більше 2000 вікон, і вже вчора було прийняті конкретні рішення щодо, скажімо так, відновлювальних там процесів.
Дякую вам, пане Олеже. Я так розумію, що і рішення були прийняті швидко, тому що конкретно Говард Баффет і представники фонду зараз 3 дні на місці, і вони бачать все це на власні очі. І прильот кабів, і руйнації, і смерті. Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.